Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте? Знов гуде. Знов щось кудись їде. Отакий вечір. 20 квітня 2024 року. Стихло. Дякуємо Богові. Як пройшов день у Харкові? Ну, <laughs> для мене все пройшло добре. Приїздив хрещений батько в гості. Пом'янули мого рідного батька. Гарна погода була. Було і синє небо, і гарно, і тепло. Ну, зараз тепло. Тривоги були. Були. Якісь вибухи теж були, чули. Десь далеко-далеко. А може і. Да. Дивіться, які абрикоси вже <laughs> скоро пожовтішають. І буде зовсім гарно. Буду рукою доставати, діставати прям з вікна. Да, все буде. Якщо воно буде. Ні, все буде добре. Ми на це сподіваємось. Хочу побажати всім тихого, приємного суботнього вечора, спокійної ночі. Сподіваємось, миру, добра, злагоди. Все, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.